Наші рятувальники невтомно несуть свою службу. Для того, щоб постійно бути у професійній формі і бойовій готовності, особовий склад регулярно залучається до тренувань. одинадцятого лютого, відповідно до плану роботи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області, відбулися пожежно-тактичні навчання з гасіння умовної пожежі на будинку підвищеної поверховості з відпрацюванням навиків порятунку людей. Усе дійство відбувалося на одному з нетішинських дванадцятиповерхових будинків по вулиці Набережній. Спостерігати за цим мали можливість і самі мешканці, і ті, хто в цей момент опинилися поруч. До речі, як стверджують дослідження, випадково здобута інформація, отримана у ненав'язливий спосіб, може дуже слушно стати у пригоді в потрібний момент. Умовна евакуація людей під час тренувань відбулася і за допомогою автодрабини, і саморятуванням. За інженерними проектами на таких висотках, як наші, передбачаються інженерні системи димовилучення і пожежної сигналізації. Проте за браком коштів у експлуатуючій організації вони просто не діють. Тому рятувальникам дуже важливо мати відпрацьовані навички саме на таких будинках.
Було задіяно два відділення на основних пожежних автомобілях і автодрабина восьмої державної пожежної частини по охороні міста Нетішин та автоцистерна, одне відділення з Хмельницької атомної станції, також колічатий підіймач з Д П Ч сім по охороні Хмельницької атомної електростанції, що, ну, на даний момент, ну, дозволяє знімати людей з підвищених поверхів. В зв'язку з тим, що от в таких будинках підвищеної поверховості, згідно проекту, передбачаються інженерні системи захисту людей, як димовилучення, так і пожежна сигналізація для того, щоб от попередити людей, якби так, коли завчасно воно виявляється пожежа, тим менші збитки від неї. Ну, в зв'язку з тим, що там і відсутності фінансування, і давним сроком експлуатації цих будинків, воно все поки що у нас прийшло в негодність. От, так що от, ці навчання, от ми тренуємо людей просто-напросто, щоб от вже тоді, по тому факту, коли виникла пожежа, і вона набрала, в зв'язку з тим, що відсутня автоматиця досить великих розмірів, ну, приходиться евакуювати людей от такими різними способами, які в нас є на озброєнні.
У тренуваннях були задіяні також спеціалісти обленерго та житлово-комунальні служби, тому що коли в будинку стається надзвичайна ситуація, наприклад, пожежа, то дуже важливо зберегти життєздатність його електромереж та водопровідних комунікацій, а для цього їх потрібно вчасно вимкнути, відновити пошкодження і вімкнути заново. Оперативність, злагодженість і знання своєї справи – це і є гарантії успіху.
На мою думку, вроді би, ви самі то бачили, спрацювали нормально.
От, е, з поставленими задачами по бойових дільницях, як по рятуванню людей, так і по гасінню умовної пожежі, по подачі вогнегасних речовин, вроді би особовий склад справився.